Друзі, всім привіт! Сьогодні знову вирішила до вас трішки вийти в ефір, порозмовляти, і не тільки я. Я йду з чоловіком. Сьогодні у нас така чудова погода. Зими в цьому році в нас майже не було. Слухайте, до сих пір таке сонечко, особливо сьогодні така погодка чудова. Е, син пішов з друзями гуляти, а в нас вихідний день, тому ми вирішили трішки пройтися з чоловіком е, по магазинах і в честь такої погодки що вирішили зробити?
Купити таблетки.
<laughs> Купити таблетки, це по-перше, да, я до сих пір не можу виздоровіти толком. Тому замовили таблеточки. Бо я вибачаюсь, на мене трішки сонечко, тому о, зараз трошки краще. Е, таблеточки ми замовляємо на цьому сайті таблетки точка ю а. Воно виходить дешевше набагато, тому закупилися таблеточками і буду далі лікуватися, бо це якийсь капець. І в честь такої погодки ще вирішили ввечері трішки посмажити м'ясця, зовсім трішечки побалувати себе. І ще хочемо сходити до магазину, е, скупитися, тому що завтра їдемо до батьків.
Это что такое, а?
Ну, в мене, як завжди, як тільки щось зібралася знімати, розповідати, все розряджене. Хоча, ви знаєте, наче й заряджала, не знаю, то що воно в мене в сумці завжди на холоді десь пройшлося, і вся техніка щось розряджається. Не розумію, чому так, що вибачайте. Е, так, на чому я там закінчила? Вирішили ще сходити до магазину, трішки скупитися, тому що завтра їдемо до батьків. Е, батьки ж, та й ми ще Різдво святкуємо по старому стилю. Тому завтра несемо вечерю, поспілкуємося, посидимо. Так що трішки скупимося, готувати особливо нічого не будемо, тому що там е, і одна мама, і друга готують, підготавлюють. А ми вирішили просто так. <clears throat> І не тільки ми, а вони нам сказали, що нам побільше фруктів купити, тому що за ці свята трішки так під'їла, а чогось хочеться вже, знаєте, овочів якихось, фруктиків кисленьких, трошки, щоб відпочити від цього об'їдаловки оцеї, знаєте, да? <laughs> Так що ідемо. І ввечері трішки вам, ой, не знаю, хотіла тебе показати, але не бачу чого.
Не надо.
Я не фотогенічний.
Сонце світить прямо в очі. Не бачу, наче знімаю. Ну, <clears throat> так що отак. Йдемо, потім покажу, може невеличку розпаковочку зроблю. І потім уже посмажимо шашлички і все покажемо.
Так, друзі, ми вже вдома. Трішки сонечко світить, не знаю, видно мене чи не видно.
Ладно, и так сойдет.
Надіюсь, видно. Зроблю невеличку розпаковочку. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Оце ж йшли в магазин раді того, щоб купити якісь смаколики до батьків завтра на вечерю. Але подзвонили до чоловікової мами, в неї і мандарини, і апельсини є, там нічого не купуйте і так далі. Ну, кажу, це наче, виходить, ми казали, купимо, в ітогі і в них воно є. Ну, в общем, трішки позбираю, там у мене вдома є і овочі, недавно купувала, і перчик, і зеленушка. Щось візьмемо обов'язково з собою. Так, що ми купили? Чек, ви знаєте, я Маша розтіряша, десь чека немає, так що ціни не буду називати, просто покажу, що купили. Ось такий лавашик. Це у мене дитина завтрашнього дня йде в денний табір. Він ходить оце на теквондо. І в них в школі тут поруч, де він навчається, буде оце денний табір. І з собою треба перекус. У нас є м'ясце, тому я хочу, типа, а-ля шаурми, туди овочі, м'ясце, те, що дідусь коптив домашнє. І на суху сковорідочку, і буде так, такий смачний перекусик. Так що так, купила ось такий лаваш. Ось такий лаваш це чоловік захотів до шашличка сьогодні. Далі бананчики, це також малому купила з собою. М'ясце взяли ось таке замариноване вже в делікаті. Зараз швиденько поріжемо маленькі шматочки, тому що воно так трошки величенькими. І швиденько насмажимо. Так, помело ось таке купила. Це завтра до батьків. Три огірочка взяла. І, в принципі, все. Це в нас тут ще трішки з Аврори. Ось три огірочка ще взяла. Е, і ще ось купували на днях ось такі, завтра візьмемо маслинки, оці чи оливки зелені, як вони правильно. Мені ще маслинки, чи оливки, якщо чесно. <laughs> Не однакові, я не сильно розбираюся в них. Е, ось такі ось тут овочі і зелені такі оливочки. Це завтра візьмемо до батьків. Звичайно, ще в мене, я ж кажу, трішки овочів там є, грибочки предлагала, ще в нас баночки також є. Білі грибочки, сказали, в них також є, не потрібно. Може, ще якоїсь водички чи соку купимо, ну, подивимося. Ну, це вже розпаковочки з Аврори, це малий попросив бенгальські огні, завтра хоче.
У бабусі запалити. Ну і це чоловік взяв горілочку, бо в нас у гаражі немає. Будемо йти смажити шашлички. Зараз все буду показувати. Так, ну що, ось таке м'ясце ми купили. Це свининка маринована із ківі. Вирішили її трішки порізати на менші шматочки, тому що так величенькими, і трішки домаринувати.
Ківі.
Ківі, да, навіть ківі є, іноді попадається. Але ми вже купуємо їх не перший раз, ці шашлички. Доволі дуже смачненькі. Головне, іще їх домаринувати. Так, домариновуємо м'ясце. Чоловік розказує, що це.
Беремо улюблені спеції.
Це у нас болгарські до м'ясця.
Не для м'ясця, а для грилю.
А, для грилю. Ну,
Беремо сіль.
та можна, звичайно, і не, до...
Багато солі.
не домариновувати, але нам так смачніше.
Да. Воно, якщо не домариноване, трохи суховате.
І головний інгредієнт.
Гранатовий сік.
Ну, насправді це ж не гранатовий сік, а домашнє вино, да.
Ні, це домашнє вино.
Це моя мама робить таке винце.
Далі беремо синю руку і встромляємо в м'ясо. І опять нас заставлять мити плиту.
І, і, і наскільки залишаємо на час, да?
Такий час. тридцять хвилин і пора його жарити.
Бо вже хочеться м'ясо, да?
Вже хочеться їсти, вже слюні капають.
<laughs> І трішки ще домаринується.
Все. А самі вдіваємося, йдемо жарити. Палить костер.
Поки маринується, якраз кострик перегорить.
Так, ну ось наші шашлички вже готуються. На вигляд уже смачненько, якщо чесно. І аромат такий стоїть. Та? Ух!
Даже собаки вже приходили.
Да. Тут люди гуляють з собакинами, то вони не знають, що їм робити, щоб їм перепав шматочок. А я ось трішки полюбуюся нашими краєвидами. У нас тут будинок якраз знаходиться, у нас вікна якраз на поле. І тут майже завжди ось такі гарні заходи сонця. Ну, уже зараз сонечко сіло, не так гарно, але взагалі класно.
A few moments later.
Все, деякі шашлички у нас є готові, будемо знімати. Дивіться, яка краса. Поганенько видно, правда, бо вже на дворі так вечоріє, темніє. Але дивіться, яка краса виходить. М-м, а аромат – це бомба. Да? Так, ну що, ви знаєте, цей шашлик тільки, тільки ще, знаєте, такий, що і пече, і пальці, і язик, і губи, але він найсмачніший для проби. Я прям цілий шматочок. <laughs> М-м.
О.
Бомба.
Хоч мої пальчики облизати.
У чоловіка шашлики, звісно, завжди бомба. Дуже смачно. Йдемо додому готувати на стіл. Там дитина вже прийшла. Мокрий, але накатався на санках. Звісно, де вони той сніг з дітьми знайшли, але накаталися. А ми будемо йти
Судя по санках, ті, що він приніс, вони катались по асфальту.
по землі, по землі, по траві. Але довольні, раді, щасливі. Дитинство таке воно. Так що йдемо.
Все, ми будемо закруглятися, бо нам пора їсти.